Церемонія вручення премії «Оскар» дві тисячі двадцять п'ятого року демонструє найкраще, що можна знайти у моді та у ювелірній справі. Для такого вечора раз на рік зі сховищ дорогоцінностей ювелірні бренди дістають справжні витвори мистецтва. Вінтажні діамантові намиста, ексцентричні брошки, дорогоцінні карати. Цього разу прикраси дійсно мали увагу. Скарлетт Йоханссон з'явилася на червоній доріжці у кольє та сережках De Beers. Вага діамантів у сережках Alchemist of Light склала дев'ять і п'ятдесят вісім карата, а кольє Midnight Aura з тієї ж колекції, увінчене діамантом грушею, сяяло розкішними сімдесят чотири і сімдесят три каратами. Найкраща акторка року Майкі Медісон обрала бездоганний голлівудський шик. Вона з'явилася у сукні Dior, натхнена колекцією Ball of Paris тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, доповнивши образ вінтажним діамантовим намистом Tiffany енд Company. Ця унікальна прикраса, створена між тисяча дев'ятсот дев'ятим і тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятим роками, увінчена старовинним діамантом європейської гранки вагою три і дев'ять карата. Доджа Кет обрала намисто Месіка з тридцятичотирикратним жовтим діамантом гранкою кушон. Коко Джонс доповнила класичну чорну сукню Coach сліпучими діамантовими сережками та масивним сточотирикаратним діамантовим намистом Гаррі Котлер. Акторка Ель Фаннінг відтворила образ Грейс Келлі в білій мережевій сукні Живанші, доповнивши його вінтажним кольє від Cartier приблизно тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого років з понад семисот діамантів загальною вагою близько сорок дев'ять каратів. Номінантка Демі Мур була вдягнена в сукню Армані, доповнивши її діамантами Шопард. А сережки з колекції Red Chapter сяяли загальною вагою діамантів сімнадцять та сто чотирнадцять каратів. Браслет із колекції Garden of Kalahari, який прикрашав її зап'ястя, сяяв двадцятикаратним діамантом. Завершувала образ розкішна каблучка з десятикаратним діамантом овальної форми.
Селена Гомес, номінована в категорії «Найкраща оригінальна пісня», з'явилася у сукні Ральф Лорен, яку підкреслила прикрасами від Булгарі. Аріана Гранде зачарувала публіку вбранням Schiaparelli Couture у поєднанні з коштовностями De Beers. Вона вийшла на червону доріжку в кольє «Опівнічна аура» від De Beers, що сяяло сімдесят чотири і сімдесят три карати діамантів, і сережки Midnight Aura, що сяяли дев'ять і п'ятдесят вісім карата. Бруно Маркезіні з'явилася у платі Versace та діамантовому намисті Лорейн Шварц. Галь Гадот вийшла у вінтажному намисті тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Tiffany енд Company. Голді Гоун у вбранні Dolce Gabbana, а прикрасою стала намисто від Бріоні. Моніка Барбаро зачарувала всіх у сукні Christian Dior та прикрасами від Булгарі. Холі Беррі прийшла у шикарній дзеркальній сукні, а прикрасами стали діамантові сережки, кільця та браслети. Фелісія Джонс прийшла у коштовностях Бушерон. Синтія Еріво у сукні Луїс Вітон та діамантових прикрасах. Емілія Мортімер у сережках Бріоні та антикварному намисті. Зої Салдана з'явилася у сукні Сейнт Лорен та кольє Cartier Panthère.